Доброго вечора, мої хороші! Сьогодні на вечерю запланувала зготувати відомий рецепт свинна рулька. Ось так вона виглядає. Вона поки що в замороженому вигляді. Ще від себе в маринад додаю звичайну цибулину. Вона помита, розрізана ось так на четверо, на 4 дольки. Я її не чищу. Ось так виглядає рулька. Я її змастила трішки. Посуд наповнений пивом темним та світлим впереміжку. Рулька кипить, аромат уже стоїть в будинку, але це ще тільки перший етап. Ну що ж, продовжуємо приготування рульки. Рулька в нас зготувалася, зварилася в маринаді, відповідному, який я вам попередньо демонструвала. Зараз ми готуємо овочеву подушку. Я беру звичайну квашену капусту в достатній кількості, щоб на неї помістилася вся рулечка. Ось демонструю, як виглядає ця овочева подушка з капусточки. Я би сказала, що це навіть не подушка, а цілий матрац. До речі, приготування буде відбуватися в закритому посуді, але під кінець, десь за півгодини до кінця приготування, я відкрию для того, щоб шкірочка зарум'янилася. Так, ну що, з Богом, відправили рульку, будемо чекати. Смакота. Аромат на весь будинок, навіть на вулицю. Подивіться, яка краса. Неймовірна. Я хочу її перевернути на іншу сторону, щоб вона теж підрум'янилась. Ну що ж, мої хороші, подивіться, наскільки вона м'якесенька. М'ясо відстає від кісточки. Вона соковита. Дивіться, яка м'ягесенька. Все, будемо куштувати. Ну що ж, пробуємо рульку. Довгоочікувану. Друзі, це дійсно смачно. Я рекомендую. Слідуйте рецепту, і у вас вийде прекрасна смакота. Всім смачного!